Полтавка Олена Смірнова знамениту кіноактрису знає не з екрану телевізора, адже вийшла заміж за племінника Клари Лучко і неодноразово приймала в гостях відому землячку.
Вона не могла не зайти до своєї сестри, в свою сім'ю, де ми її чекали, де завжди була приготована особисто мною вечеря, дійсно наша українська.
Кузину Клари Галину Манько інакше як берегиною не назвеш. Знаменитою вона не стала. Жила скромно, все життя працювала в санепідемстанції та думками була завжди поруч із сестрою на знімальному майданчику чи кінофестивалі. Такого архіву, як у Галини Манько, не мав жоден музей. Кілька альбомів дитячих фотографій Лучко, афіші, книжки та листівки з автографами актриси. В шафі жінка старанно зберігала одяг, подарований чоловіком Клари. Та, на жаль, передати ці речі до музею не встигла.
Я говорила їй не один раз, ну, вона вважала, поки вона живе, щоб ці фотографії були у неї. Після смерті Галини Терентьївни я інакше не могла поступити, як зібрала це все і віднесла до Макарівської церкви, щоб я думала, ну, я вважала, що знайдуться люди, яким необхідні ці речі. Це був зовсім небагато, це був одяг.
А от фотографії Олена Смірнова старанно зберігала і з радістю погодилась передати музею. На цьому знімку Клара з двома косичками, ще школярка. А тут радіє щойно купленій машині. Обкатати Побєду з чоловіком Сергієм Лук'яновим вирішили дорогою до Полтави, щоб заодно провідати батьків актриси. Працівники краєзнавчого музею у захваті. Фотографій полтавського періоду Клари Лучко якраз бракувало в фондах.
Можливо, те, що нам передали сьогодні, ще краще зможемо ми використовувати. У нас в музеї планується велика реекспозиція, і ми плануємо, звичайно, включити матеріали про Клару Лучко до нової експозиції.
Було б непогано в честь Клари Лучко назвати одну з вулиць Полтави. Своє дитинство вона провела на провулку Сковороди, що поблизу аграрної академії. Хоча ім'я жінки тисячоліття без сумніву прикрасить будь-який куточок міста.